Всім привіт, з вами я Віка, і сьогодні я буду змінювати свій жовтий слайм, лізун покупний. Він зараз не дуже, зараз я вам його покажу. Він рветься, желейний, ну як кожен покупний лізун. Клікає. Не дуже добре тягнеться, так от рветься. Ще в ньому були ще бльостки. Сьогодні я його буду змінювати, робити з нього батерслайм. Має получитись прикольно, я вже так робила. Так що починаємо! Я беру свою саму дешеву пасту, яку знайшла, бо для слаймів можна і таку брати. От вона. І додаємо її. Так. А, тут вона запечатана, там фольга. Не люблю, коли таке є. То ужасно. Така голуба. Класно. Так, добавляю. Яка вона гарна. Так, думаю, ще трошки. От. Достатньо. Тепер. Така цікава якась упаковка. Тут так от закручується і так от закривається. Так, замішую. Не, щоб колір не получився зелений. Ой, так пахне м'ятою. Просто капець. Ой, та от паста так і є. Нічого. Почав дуже добре тягнутися, хрустіти, але дуже липне до рук. Я не знаю, зараз я добавлю пінку для бриття. Можливо, щось зміниться. Не можу відкрути, руки слизькі. І що ви думаєте, колір таки получився трохи зелений. Нічого, сойдет. Можна я, можна я, можна я? Так, ще трошки. Так пахне. Думаю, треба буде ще більше трохи. Ой, я влипла. Або ні. Так. Ще трохи добавлю. Як то важко нажимається просто. О.
Так, знову змішую. Надіюсь, загущувач не треба буде додавати. Колір нехай буде такий, бо в мене є легкий пластилін замість глини. І він буде гарний. Я забагато пасти додала. Або паста якась не така. Можна ще. О, нарешті не можна. Замішую. О, нарешті. Тепер мені треба зі всього стола зібрати і пінку, і... Ой, мені здається, треба трохи загущувач, це просто жесть. <laughs> Думаю, це буде останній раз. Дуже прикольний слайм получився вже. Вже не липне до рук. І гарний колір, хоч він майже білий, але такий нормальний. О, вже не липне. Зараз я тільки позбираю ту пінку. І буду додавати легкий пластилін. Дуже прикольний. Так, будемо додавати легкий пластилін.
Нарешті.
Кадром трохи почистила руки, мені мама відкрила той легкий пластилін. Його дуже мало в одній упаковочці, тому я купила дві. Так. Так, майже все. Вот. І, звичайно, ще одну. Так, давай мені. Ой, на що ти то зробила? Тут тепер... Ладно. То я лишу. І перемішую. Мені от зараз починає здаватися, що я замало купила легкого пластиліну. Або ні. Так, давай перемішуйся скоріше.
Угу. Такі переходи. Ай, палець! Так, получається дуже гарний колір. Слайм став тугіший. Так. А, які волокна. Мені здається, що він трохи затугий. Ну, колір просто супер. Ще до кінця не перемішала. Думаю, можна ще трошки взяти тої пасти з попереднього. Так. Колір мені подобається, але слайм трохи затугий. Мене вже руки болять мішати, то погано. Він рветься. Так. А ну давай розмягчайся. То затугий, то зарідкий. Отак от я вмію робити слайми. А якби я робила його, бо то я ще змінюю, а якщо б я його робила, то в мене би точно нічого не вийшло. То реально. По-моєму, м'якший став. Так, закручу розочку. Дуже прикольний получився. Тільки попробую ще трошки пасти тут. А потім ми перевіримо саме головне. Думаю, ви здогадуєтесь, що. Тільки домішаю. Так, він став дуже прикольний. Так от він тягнеться. Ой! Хрустить. А мене палець болить, до речі. І що? І зараз будемо перевіряти. Перевіряти будемо, чи він розмазується, тому що я ж робила батерслайм. Так. Так, можу вже сказати, що він батерслайм. Він розмазується. Точно. Отак от можна додати не глину, а легкий пластилін. Ай, палець. Він мені дуже подобається. До речі, в мене не було ще такого кольору слайма, так що і тим він мені дуже подобається.
Як ті зірочки хрустять, так прям. Той слайм так ще пахне класно. Якщо вам сподобалось це відео і мій слайм, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па! А я вам знаєте, що скажу? То найкращий слайм з всіх, які в мене були. <laughs> Він мені дуже-дуже-дуже-дуже безконечно подобається. Росочку. Всім па-па!